Я вже давненько тут живу. Мене звуть Джек Холод. Я люблю бути сам. Ані правил, ані обов'язків. Краще не придумаєш.
Як ся маєш? Давно не бачились. З часів хурделиці 68-го. У неділю на Великдень.
Ти що, досі на мене сердишся? Серйозно?
Досі. Та я прийшов з іншого приводу. Мужики?
Ей!
А ось і він, Джек Холод!
Санта? Ого.
Сподіваюсь, єті не ображали.
Та ні, обожнюю літати у мішку крізь магічний портал.
О, хорошо, це була моя ідея.
Велика четвірка, усі зібралися. Санта Клаус, Зубна Фея, Сендмен і Великодній кенгуру.
Хто я? Я кролик.
Наш обов'язок захищати дітей всього світу. Та ми зіткнулись з нечуваною загрозою.
Цей сон такий милий, що має більшу силу. Лише страх.
Ти наша надія.
Чому я?
Ти маєш щось особливе всередині. Без тебе нам не впоратись. З тобою! Сенді! Сенді! Підйом!
Страх убити неможливо, Джек.
Я тебе не боюся.
Всі разом.
Ти бери тих, що ліворуч, а я тих, що праворуч.
Летімо, полонених не брати!
Давай!
Полетіли!
Хіба я не слухняний?
Та ти рекордсмен.